Ще за десять тисяч років до нашої ери в історії знаходиться велика кількість вирізблених на каменях доказів поклоніння людей сонцю. Кожного ранку, коли встає сонце, воно приносить світло, тепло, захист від хижаків темряви. Без сонця не буде врожаю, життя на землі зникне. Розуміння цього робило сонце самим важливим об'єктом поклоніння. Також люди знали про зірки. По руху на небі вони могли прогнозувати події, такі як затемнення та повня. Для зручності люди згрупували зірки в сузір'я. Це хрест зодіаку. Він показує дванадцять місяців, чотири пори року, дні сонцестояння. Древні цивілізації не тільки слідкували за сонцем та зірками, але і персоніфікували їх у міфах, пояснюючи їх рух. Сонце, як даюче та зберігаюче тепло, уособлювало посланця Творця, Спасителя людства. Бог Сонця у Древньому Єгипті приблизно три тисячі років до нашої ери Гор. У Гора сонця та світла був ворог по імені Сет. Він уособлював ніч та темряву. Кожного ранку та вечора один перемагав іншого. Це постійна боротьба добра та зла. Історія Гора. Він народився двадцять п'ятого грудня від Ізіди Марії. Коли він народився, загорілася зірка на сході, за допомогою якої три царя знайшли місце знаходження Спасителя. Після дванадцяти років він вчив дітей багача, після тридцяти років прийняв духовне посвячення. У нього було дванадцять учнів, з якими він мандрував. Він лікував хворих та ходив по воді. Його називали такими іменами – Син Божий, Істина, Спаситель Господній. Після зради Тифоном Гор був розіп'ятий на хресті, похований на три дні, а потім вознісся. Дивне те, що подібні історії зустрічаються у інших народів, культурах світу у різний період часу. Аттіс, народжений дівою Наною двадцять п'ятого грудня, так само розіп'ятий та вознісся. Крішна в Індії все ідентично. Діоніс, Греція, ідентично. Персидський бог Мітра. Ісус Христос – останній Месія з такою ж самою історією. Всі ці історії мають астрологічне значення. Зірка на сході – це Сіріус. Ця зірка двадцять четвертого грудня утворює лінію з трьома яскравими зірками. Ці три зірки називають трьома царями. Ці зірки вказують на те місце, де сходить сонце двадцять п'ятого грудня. Ось чому три царя йдуть за ними, щоб знайти місце сходження сонця. Діва Марія – це сузір'я Діви. Раніше воно несло значення як будинок хліба. Віфлеєм теж означає дім хліба, але це місце на небі. двадцять другого грудня зимове сонцестояння. Для древніх скорочення дня символізувало смерть, смерть сонця.
Три дні сонце перестає рухатися і стоїть на місці. Під час цієї паузи сонце зупиняється біля сузір'я Південного Хреста. А після цього двадцять п'ятого грудня сонце підіймається, несучи продовженість дня. Метафорично сонце вмирає на хресті на три дні, а потім відроджується. Раніше це святкували на Пасху, день весняного сонцестояння, коли сонце бере верх над темрявою. дванадцять учнів Ісуса – це сузір'я, які супроводжують подорож сонця. Біблія напряму пов'язана з астрологією. Це не є символом християнства, це язичницьке уявлення зодіаку. Кожні дві тисячі сто п'ятдесят років змінюється нова ера. Її називали умовно кінцем світу. Мойсей прийшов на гору Сінай з плитами, на яких було викарбувано десять заповідей. І його розлютило те, що люди поклоняються золотому тільцю, символ ери тільця, якраз у той час була саме така ера. Він розбив ті таблички і сказав людям, його народу, вбивати один одного, щоб очиститися. Мойсей являв собою нову еру Овна. Іудеї використовують у своїх ритуалах бараньї роги. Це являє собою нову еру Овна. При переході в нову еру один вбиває іншого. На місце старого приходить нове. У Новому Завіті Ісус нагодував двома рибами близько п'яти тисяч людей. Коли він почав своє служіння, він зустрів двох рибалок, які пішли за ним. Це був початок ери риб. Народження Христа є відліком часу нашої ери. Потоп теж повторюється в історії віків декілька разів. Все є циклічно. Біблійські заповіді взяті із книги мертвих та перероблені. Я не украв, не укради, я не убив, не убий. Все це єгипетські атрибути, які були задовго ще до появи християнства.